Наприкінці минулого тижня Росія офіційно заявила, що вона нібито повністю захопила Соледар. Скажіть, як відтоді змінилася ситуація на бахмутському напрямку? Чи помітили ви якісь кардинальні зміни?
Ніяких кардинальних змін не відбулось. Екстраординарного такого, щоб відрізнялося від того, що було 2 тижні назад, чи місяць, 2 місяці назад. Битва за Бахмут, вона триває вже півроку. І за ці півроку ворогу не вдалося ні оточити Бахмут, ні захопити. Да, дуже важкі бувають моменти. Ворог кидає сюди фактично все боєздатне, що в нього лишилося на бахмутському напрямку, і наш батальйон, і Нацгвардії, і всіх інших силових структур, всі продовжують тримати визначені рубежі. Ну, важкі бувають дні, звичайно, дуже важкі, але ворог несе великі втрати, і наша оборона.
Час від часу з вами зникає зв'язок, але якщо я правильно зрозуміла, резюмувати, то нічого кардинального за останній тиждень на бахмутському напрямку не змінилося. Бої так само інтенсивні тривають. Андрію, також ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин, він заявив сьогодні, що нібито його найманці захопили село Кліщіївка під Бахмутом Донецької області. Він це видав за велику перемогу. Не знаю, чи відомо вам щось про це?
Слухайте, давайте припинимо цитувати безкінечно Пригожина і інше, вибачте, лайно.
Ну, він там перебуває, це він представник там російських сил.
Де він перебуває? Він на фронті перебуває. Де він перебуває?
Ну, це я цього не знаю, але ж його найманці там.
Ну так давайте ми будемо відштовхуватися від повідомлень нашого Генштабу, а не весь час. А от Пригожин сказав, Пригожин лівим мізинцем поворухнув, і ми маємо зразу про це реагувати і говорити. Іде війна, йдуть важкі бої. Нам треба орієнтуватися на повідомлення нашого Генштабу і наших офіційних представників. Що говорить Пригожин, мене цікавить. Іде бойові дії, в яких українська армія героїчно тримає оборону і героїчно наносить втрати ворогу, знищує його наступальний потенціал, знищує найкращі його відбірні частини, які зараз тут воюють. Це боєздатне, що зараз лишилося. Я не коментатор заяв якогось мудака Пригожина чи ще там когось. Давайте слухати наші повідомлення, наших генералів, наших представників і відштовхуватися від них. А що там заявляє ворог? Ну, ворог веде інформаційну війну, йому треба накручувати ситуацію, сіяти паніку, зневіру, недовіру. І поменше його треба цитувати, а цитувати наші джерела і наших представників.
Андрію, саме для того ми і вмикаємо вас, щоб наживо дізнатися і спростувати ці повідомлення, які ширяться і телеграм-каналами, і соціальними мережами, і іншими засобами інформації, які так само впливають і, як ви кажете, безпосередньо впливають на інформаційну картину, в тому числі і в Україні.
Ну, я от відповім на ваше запитання. Фронт стоїть, оборона українська стоїть, ворог не має якихось успіхів, Бахмут не оточений і Бахмут під українським контролем.
Представник Ради нацбезпеки Білого дому, той самий Джон Кірбі, він сьогодні заявив про те, що підтвердила американська розвідка, що вони стежать теж за ситуацією, що підтверджують, що на бахмутському напрямку ведуться жорсткі бої. І вжив сьогодні пан Кірбі таку тезу, що російські війська фактично закидали своїми тілами українські позиції. У вас є розуміння, звідки в них береться стільки людей? Це якесь постійне підкріплення? От я щоразу чую від і ваших колег, і інших військових, що сили переважають в 3-4 рази.
Ну, підкріплення у них береться, тому що у них 140 мільйонів, я цілком допускаю, що менше, але все одно у них населення, ну, як мінімум, в 3 рази більше, ніж в нас. Тому очевидно, що у них є можливість мобілізовувати гарматне м'ясо. Тому в цьому плані у них просто більше ресурсів, ніж в нас. Але в них немає того бойового духу, який є в нас. У них немає вже сучасної зброї натівської.